Бачу колір сонця, чую голос серця, я не заспокоюсь, і якщо прийдеться, буду захищати я свою країну, нас не подолати, слава Україні!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
І сьогодні по всій Україні, і не тільки по Україні, а і по всьому світу проходять акції на підтримку людини, яка стала сьогодні символом нашої з вами незламності, символом нашого з вами прагнення до свободи, нашої героїні, яку вже сьогодні в всьому світі називають українською Жанною Дарк, Надією Савченко. Але ми сьогодні присвятимо цей захід саме їй. Але так сталося, що саме в ці дні відбулася ще одна, ну, ще один страшний злочин. В Москві вбито людину, яка своє життя присвятила боротьбі за демократію, боротьбі проти свавілля, проти режиму, путінського режиму. Він був другом нашої держави, був другом її вже давно і е, підтримував нас в найтяжчі хвилини нашої боротьби. Всі ви знаєте, я говорю про Бориса Нємцова. І тому ми почнемо також сьогодні з хвилини пам'яті по цій світлій людині.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Ви знаєте, донедавна ім'я Надії Савченко нам з вами нічого не говорило. Перше побачили її на Майдані, вона тоді пішла також, тому що не могла стояти осторонь. Але дізнались ми про неї вже набагато більше, тільки після того, як її було викрадено з території її держави і поміщено за ґрати. Сьогодні, ну, напевно, мало є чоловіків, які могли би позмагатися з нею в силі духу і в незламності. Ми дуже хочемо всі, щоб вона жила. І дуже всі розуміємо прекрасно, яка сьогодні малесенька межа між життям і смертю її.
Багато хто говорить про те, що, напевно, треба їй перестати голодувати, бо вона може вмерти. Багато хто не розуміє. Я розумію, чому вона це робить. Це е, сьогодні вона як символ всієї нашої держави. Розтерзана, зганьблена, закована в кандали, але незламна. І те, що демонструє вона сьогодні, воно е, з захопленням спостерігає весь світ. Тому ми сьогодні тут. І тому ми сьогодні хочемо, щоб весь світ розумів, що наші герої з нами, що ми ними пишаємося, що ми з ними разом. І від того, що сьогодні по всій нашій державі проходять такі акції, я думаю, що це ще більше додасть їй сили. Ми віримо в те, що її не зламає путінський режим. Ми віримо в те, що ми переможемо і переможе наша Надія. Ви знаєте, я е, не планувала, але так сталося, що е, прочитала багато про Надію Савченко, і мене вразив один вірш. Вірш, який написаний в Росії, написаний росіянином. Ну, ті, хто бувають в соцмережах, напевно, бачать, що дуже часто ми, ми сперечаємося з росіянами, які е, не розуміють нашого патріотизму, не розуміють нашої боротьби і звинувачують у всьому нас самих, і розповідають про те, що російської присутності в Україні немає. Їх дуже багато, на жаль, на жаль, поки що. Але я сподіваюся, що їх буде ставати менше, а буде більше ставати прихильників свободи і справжньої демократії. Сподіваюся, що сьогодні акція, яку вони запланували в Москві, вона буде потужною і дасть зрозуміти, що Росія встала теж з колін. Але серед них сьогодні не так багато, але є справжні патріоти. Їм важко, тому що їх за будь-яке слово про Україну арештовують, їх сажають в автозаки, їм не дають отак вийти і постояти, як нам з вами. Але вони знаходяться і пишуть вірші про наших героїв. І ось вірш про Надію Савченко я хочу вам прочитати, тому що мене він особисто дуже вразив. Я пишу из холопской России, где все смерды поджали хвосты. Дорогая Надежда, Надия, разрешите быть с вами на «ты». Вий пускай на тебя поднял веки, дух бесстрашия неодолим. Восхищен и сражен я навеки героизмом неженским твоим. Словно ты из металла такого, что не знает износа в борьбе. Знаменитая В. Терешкова не годится в подметки тебе. В плен брала тебя чуть ли не рота. Трусы действуют из-под тишка.
Твою волю сломить им охота, но тонка у пигмеев кишка. Мстят здесь смелым со злобой слепою, иступленно грозя и кляня. Потому и воюют с тобою, что боятся тебя, как огня. Над тобой измываются вдосыть и вопят лизоблюды ату. Все они рождены, чтобы ползать, не дано взмыть червям в высоту. Что тебе их решетки и роба, и крутой ФСБшный следак? Ведь не зря окрестила Европа украинской тебя Жанной Дарк. Вот кто воин, учитесь, мужчины, асы битв, ратных дел мастера. За свободу и честь батькивщины встала храбрая ваша сестра. Пусть клеймит тебя жалкий невежда и расправу готовит Москва. Ты не сдашься, и значит, надежда на победу сил света жива. Слава Україні!
Ми, ми вимагаємо визнати Путіна і його пряме оточення військовими злочинцями і подати під трибунал. Парламентській асамблеї Ради Європи не давати дозволу на зняття з Надії Савченко депутатської недоторканності та вжити всіх засобів впливу до Російської Федерації, які змусять російську владу звільнити усіх українських військовослужбовців, що незаконно утримуються на території Росії і позбавлені своїх прав та свобод. Слава Україні!
Від імені районної партійної організації Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» заявляю: ми з тобою, Надія, ми розділяємо твій біль, твій сум за Батьківщиною. Ми прикладемо всіх зусиль, щоб швидше ти повернулася в Україну. Ми пишаємося тобою, ми будемо боротися за тебе. І я думаю, якщо такі герої у нас є, ми переможемо. Слава Україні!
Але знаєте, є таке прислів'я. Раб – це той, хто чекає, коли прийде хтось його звільнить. Я дуже надіюся, щоб у нас якомога більше було патріотів. Я не буду повторяти за Надію Савченко, я не буду повторяти за Бориса Нємцова. Це люди, патріоти дійсно своєї держави. Мені б дуже хотілося, щоб таких патріотів було в нас в Комінтерні ще як можна більше. Дякую, що ви всі прийшли. Слава Україні!
Доторкніться до цієї історії, станьте її частиною. Сьогодні долучились до дуже гарної справи. Слава Україні! Слава Комінтернівщині!
Дуже приємно, що у нас на Україні є такий патріот, як Надія. Людина дуже великої душі, дуже великої сили. Я би хотіла, щоб кожен із нас був в душі хоча б частично, але патріотом нашої держави.
Я сподіваюся, що на наступний раз тут буде дуже багато молоді. Це в першу чергу, тому що зараз все залежить від молоді. Як буде думати молодь, так і будуть робити дорослі. Слава Україні!
Героям слава!
Путін вважає, що якщо він з нею не розправиться, то і Україна йому теж не піддасться. Так що підтримуємо її і будемо підтримувати до, до, до повного визволення. Слава Україні!
Будемо сподіватися, що скоро ми тут зберемося для того, щоб відсвяткувати повернення нашої Надії до України, живої, здорової, незламної, що все буде добре, але маємо пам'ятати, що ми повинні рівнятися на таких людей, як Надія. Може, не кожен з нас настільки героїчний, але хоча б на своїй ділянці, в своєму житті не кривити душею і мати якусь свою позицію і дотримуватися завжди її. Слава Україні!
Ви знаєте, мене просто е, вразило е, те, як ця, ну, незламна жінка, по суті, дівчина ще, молода, красива, як, які вона пише глибокі роздуми, які вона пише листи, які вона передає сюди нам, для того, щоб ми читали і вчились в неї цієї мужності. Українкою я народилася, українкою я і помру. Дуже хочеться сказати, українкою ти народилася, українкою ти і живи, тому що ми всі молимося за тебе.
Бачу колір сонця, чую голос серця, я не заспокоюсь, і якщо прийдеться, буду захищати я свою країну, нас не подолати, слава Україні!
Сейчас они уже не смотрят нам в глаза. Мы стали сильней.
Нам не быть в стороне.
Сомкнем ряды, нам нужно миру показать. Мы в нашей стране,
Мы в нашей стране,
свободной и гордой, любимой, единой. Никем не делимой святой Украине.